Думають, що ти нечесно його зробив. Не тому, вони це думають не тому, що вони щось знають, а тому, що раз ти думаєш не так, як вони, значить це нечесно. От цього я ніколи не можу зрозуміти, це така дуже дивна риса людська. Можливо, вона притаманна всім народам, можливо, це така українська риса, не знаю. Але це єдине, що мене, так скажімо, трошки вибиває, коли мені кажуть, що ти там нечесно, нечесно щось робиш. У мене своя власна думка, чесно кажучи, мене мало цікавить думка інших в той момент, коли я приймаю рішення.
Дозвольте поцікавитися, яка на даний момент улюблена пісня з нового альбому в кожного з учасників групи?
Мені просто, в мене вона була одна і є, і залишається незалежність.
Коли навколо ні душі?
Коли навколо ні душі.
Стреляй. У меня сейчас незалежність уже.
Да, незалежність.
Незалежність.
Це не чесне питання, насправді.
Ну чому? Я...
Ну, потім будуть ці. А, о, давай.
Я ж питав на даний момент.
В мене справді, в мене теж була «Стріляй», теж в мене також була, і я згадаю ще, що в мене ще було, в мене була з нею, ну зараз незалежність.
Я зрозумів.
І дуже, будь ласка, останні два питання.
І потім почнемо прес-конференцію.
І зустрічі на концерті.
Інтернет-видання «Погляд», місто Тернопіль. Скажіть, будь ласка, чи сподобався вам флешмоб в Тернополі? І
Цей з хмаринками дуже сподобався, найкращий зі всіх, які ми бачили.
та, з Маринками. Сподобалось?
Ну, мені особисто.
Угу. І чи взагалі подобається вам місто? І, можливо, ви маєте якихось там знайомих чи рідних?
В Тернополі рідних не маю, знайомих тисяч 7 тепер.
Так.
Кожен раз, причому другий раз, вони ті самі 7 тисяч прийшли другий раз за півроку, значить це вже знайомі добре. От, Тернопіль гарне місто, я завжди люблю прогулюватись зранку, от і ми з Владом паралельно прогулювались по озеру. То ми не знали, він не знав, що я гуляв, а я не знав, що він гуляв. А ми обоє гуляли зранку біля озера. Ми там жили поруч з готелем. Красиво, так? Да?
Дякую.
Дякую. Ще одне останнє запитання, будь ласка.
Вас, ну так, неофіційно назвали на «Голосі країни» одним із найемоційніших тренерів. От чи ви погоджуєтесь?
Неофіційно, не одним із. Так всіх, вони всіх, всього там чоловік 6 чи 7 на всю історію.
Четверо. От, ну, тобто вас назвали найемоційніші, тому що кожен виступ, ну, тобто ви сприймали так дуже близько до серця. Чи ви справді так переймаєтеся кожною людиною? І друге питання... Ні, ну, хай буде це.
А можете задавати ще, ну, ще пару питань насправді є.
Друге, ви колись сказали, що це буде останній, ну, ви вперше і востаннє взяли участь в таких проектах, що ви...
Я так не сказав категорично, ви мене не ловіть на слові. Я сказав, що швидше за всього, якщо будуть так далі розвиватись події, то мені це не цікаво, бо дуже занадто багато нервів. Я не тільки до «Голосу країни», до будь-якої справи в своєму житті відношусь так, як ніби я живу останній день.
Я так звик. До пісень, які я роблю, до кожного концерту, незалежно від того, в Тернополі, в Мукачеві, Львові, в Москві чи в Нью-Йорку. До кожного ефіру «Голос України», до кожного учасника. Можливо, тому, в принципі, я до всього так відношусь в житті. Тому емоційний, ну, мабуть, емоційний. Коли мені щось подобається, я не стримую емоцій, коли мені не подобається, не стримую. Розумієте, коли мене запрошували на це шоу, а мене довго запрошували, я казав їм, що я трошки зіпсую їм формат, тому що я не вмію грати за правилами тих телешоу. Ну, можливо, в кінці кінців їхній таємний план був якраз в тому, щоб якраз і була така людина, яка б трошки змінила це. Я не знаю, я не дивився ці шоу до цього, тому я не знаю, як хто себе вів, але я просто став таким, як я є, і мені здається, що багато хто на самому шоу, ну, теж став більш відкритим після цього. І мені подобається взагалі атмосфера між тренерами. Вона така весела, невимушена, ми не конфліктуємо, ми там можемо сперечатися, але все дуже чесно. І кожен має право на свою думку.
Дякую.
Ще є питання?
Так, ще.
Доброго дня, Надія, Бізнес Афіша. А підскажіть, ви сказали, що ви так емоційно відноситесь до власних проєктів. У вас є фонд, яким ви підтримуєте дітей, молодь. Сьогодні День захисту дітей. А які зараз проекти працюють для молоді, для дітей в цьому фонді?
На жаль, на сьогоднішній день я не можу сказати про активну діяльність фонду. Це зв'язано з двома причинами. По-перше, вся команда фонду, оскільки ми маленька команда, вся допомагає зараз нам в роботі над туром, за що їм велике дякую, в тому числі величезна кількість волонтерів, які на кожному концерті, і на львівському, і на всіх інших допомагають нам щиро. Тому зараз в певний час нас, ну, ми, скажімо так, підтримуємо тільки ті речі, які були зроблені раніше. А по-друге, зрозуміло, що я хоч і маю якісь скромні фінансові можливості, але я не можу зрівнятися з тими людьми, які створюють фонди для того, щоб просто зробити собі гарне ім'я. Тому моїх можливостей на все не вистачає, тому якісь скромні програми по мірі можливості і точкову допомогу ми проробляємо. Але чомусь масштабним на сьогоднішній день похвалитися не можу. Як тільки це буде, ми зразу вам розкажемо.